Асоціації щодо грошей дуже впливають на досягнення вашої фінансової мети. Тому що коли ви вважаєте, що гроші, наприклад, дорівнюють болю, гроші дорівнюють сорому, провині перед іншими людьми, то ну про який фінансовий запит можна казати? Ви цілком занурені в ці відчуття. І для того, щоб не стикатися з болем, з провиною, з соромом, простіше не мати тої суми, яку так начебто хочеться на рівні голови. І коли в полі гри Кесеф ви стикаєтеся з асоціаціями, ви можете їх пропрацювати просто тут і зараз. Тому що коли ви розумієте, що гроші – це не соромно, гроші – це не провина перед іншими людьми, ви можете йти до них спокійно. При тому, що до цього ви головою могли навіть не усвідомлювати, що у вас є такі асоціації. Все це працює десь глибоко там, куди здебільшого ми навіть не заглядаємо. Тому що Кесеф – це не про подивитися, це про те, щоб побачити, пропрацювати і досягнути фінансової цілі.